Головними дієвими особами на стенді Renault Паризького автосалону дві тисячі дванадцятого року стали Зої та Clio. Але Зої ми вже бачили, а Clio побачили тут вперше. Четверте покоління французького суперміні – це новий погляд на модель, яка стала єдиною, яку двічі обирали європейським автомобілем року. Зберігши вірність зовнішній привабливості, розробники дещо підсилили акцент на практичності та комфорті Clio.
Rendre le véhicule plus dynamique, plus jeune, plus moderne et euh, plus sportif.
Це динамічніший, сучасніший і спортивніший автомобіль.
Donc la première idée, ça a été euh, de faire un peu tout ce qu'on avait euh, dans, dans les gènes de Clio, c'est-à-dire beaucoup de, de technologie, beaucoup de confort, et on en a encore rajouté avec par exemple l'écran multimédia tactile qui est à l'intérieur.
Він відображає новий дизайн марки і виглядає привабливішим. При його створенні ми взяли краще від попередника і додали нові технології, такі як мультимедійний сенсорний екран, який дозволяє безпечно і з комфортом керувати автомобілем.
On progresse un peu sur la taille du coffre puisqu'on gagne douze, douze litres avec un coffre de trois cents litres.
Також ми додали нові двигуни – три бензинових і один дизельний, які не тільки дарують водієві задоволення від керування, але й дуже економічні.
Les fondamentaux de Clio trois, on les retrouve dans Clio quatre, c'est-à-dire la qualité de fabrication, mais aussi la sécurité, puisqu'aujourd'hui, avant même la sortie, avant même la commercialisation de la Clio, de la Clio quatre, on a déjà cinq étoiles EuroNCAP.
У новому Clio рівень споживання сягає рекордно низького показника у три цілих дві десятих літра на сто кілометрів. Від Clio третього покоління залишилось те, що зробило його популярним – якість складання і високий рівень безпеки, адже ще до початку продажів Clio чотири отримав п'ять зірок з безпеки на краш-тестах Євро Ен Сі ей Пі.
Et euh, en matière de tenue de route, en matière de confort dynamique, on a, euh, on a un très très bon niveau comme déjà la Clio actuelle.
Зауважу, що за історію існування Clio всього було продано близько дванадцяти мільйонів цих автомобілів.
Aujourd'hui, on a vendu douze millions de Clio depuis, depuis le départ. On a une cible, on a, on a un spectre de clients qui est relativement large.
Клієнтів дуже багато і вони дуже різні, але наша мета – завоювати нових.
Ce que recherchent les clients aujourd'hui sur ce segment, c'est du design.
Зараз в сегменті Б клієнт звертає увагу насамперед на дизайн.
C'est vraiment la première raison d'achat d'un petit modèle euh, compact euh, qui doit à la fois être polyvalent, mais aussi citadin.
Це є першим критерієм при виборі компактного автомобіля. На другому місці витрати пального і ціна, точніше співвідношення ціни до рівня комплектації.
Donc c'est le design, et puis derrière, c'est la consommation et, euh, et le prix, ou le ratio entre prix et équipement.
Новий Clio має всі ці переваги. Серед різних втілень Clio особливу увагу привертає версія ер ес. У нового покоління один і шість літровий турбодвигун потужністю двісті коней і шестиступенева коробка передач з двома зчепленнями, які розганяють Clio ер ес до сотні за шість з половиною секунд. Плюс агресивність авто водій зможе контролювати не тільки правою ногою, але й через систему контролю двигуна ер ес Drive. В нормальному режимі на половині ходу педалі газу вихлоп ер ес буде тихим, мотор видаватиме не більше тридцяти відсотків крутного моменту, кермо буде легким, а перемикання передач здійснюватиметься за двісті мілісекунд. В режимі спорт гудіння буде гучнішим, мотор видаватиме п'ятдесят відсотків моменту, кермо стане гострішим, а коробка швидшою. І нарешті в режимі рейс мотор видаватиме сто відсотків моменту, вихлопна не стримуватиме гарчання, кермо стане максимально гострим, а передачі перемикатимуться за сто п'ятдесят мілісекунд. Для спокійнішої і практичнішої аудиторії підготували Clio в кузові Універсал. Цю версію назвали Estate, і головна її перевага – плюс тридцять відсотків обсягу багажного відділення. На кінець зазначимо, що в Європі новий Clio коштуватиме від тринадцяти тисяч семисот євро, і вже за цю суму клієнт матиме сенсорний екран, систему і ес пі і пристойну акустичну систему. Про деталі дебюту Clio на нашому ринку компанія Renault Ukraine обіцяє розповісти найближчим часом.